Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Терпінням вашим спасайте душі ваші. До терпіння, дорогі брати і сестри, приводить нас віра наша, надія на Господа Бога. І читаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми маємо розуміти, що Господь Бог сотворив нас для життя, життя в Бозі, вічного життя. І все, що відбувається з нами, Господь Бог тим, хто вміє терпіти і не відступати у своїй вірі, хто вміє покладатися на Господа Бога, звільняє і підносить до небес, дає спасіння. Каже Гадаринський біснуватий: я знаю, хто ти, святий Боже, прийшов передчасно мучити мене. І розкриває цей голос, що легіон бісів став перед фактом присутності Сина Божого на тому місці, де він гадав жити. І Господь Бог повеліває йому: вийди з цього чоловіка. У Старому Завіті, коли ізраїльський народ согрішав, Господь казав: ось я тобі даю обряд, коли будеш приносити жертву за гріх усього народу, поклади руки твої на цього тельця і принось його в жертву, кров його змиває гріхи народу і твої, тобто первосвященника. А ще один обряд для звільнення від гріхів народу, коли брали козла, покладав на нього руки свої первосвященник, читав молитви і відпускав цього козла у пустелю. Називали його Азазелем. Тобто це та тварина, яка брала на себе гріхи і беззаконня людства і мала потерпіти в пустелі не тільки спрагу і брак їжі, але і напади злих духів, напади хижих тварин. Вона гинула там. І так Господь Бог показував людству, що заплата за гріх є смерть. Тому Господь каже: не грішіть, бо сотворив людину для життя, а не для смерті. І через гріх увійшла в цей світ смерть. І ось коли біси захотіли запанувати над творінням Божим, людиною, над образом Божим, намагаються полонити чоловіка, про якого ми сьогодні читаємо, і каже: «Легіон моє ім'я», бо багато їх було. Ми можемо здогадуватися за римськими військовими вичисленнями, десь біля 2000 це складав легіон, це найбільша чисельність. Скільки їх було насправді ми не знаємо, але багато. І ось така велика кількість бісів мучила чоловіка, і, як ви чуєте, його стерегли, його сковували. Люди намагалися його тримати у своєму суспільстві, дбаючи і про нього, і про свою громаду, що він не завдав кому шкоди у своїй люті і неконтрольованості свідомістю, але нічого не могли вдіяти, каже Святе Писання, розривав залізні ланцюги, кайдани розбивав і носив його, оцей легіон бісів, по місцях безлюдних, по могилах, гробницях, і гнав його в пустелю, так як оце виганяли Азазеля козла, на якого покладав народ свої гріхи, у пустелю, щоб загинути. І ось за гріх відступив Дух Святий від цього чоловіка, і біси великою кількістю опанували ним, але не могли вбити. Бо, як ви бачите, як тільки вони увійшли у стадо свиней, відразу кинулося стадо з кручі. Тобто мета бісів – убити людину.
Але вони не можуть цього зробити, Господь Бог не дозволяє. І праведний Іов, коли сатана прийшов казати, що він тебе, Боже, любить і дякує, і побожний, бо ти його обдарував багатствами, родиною, здоров'ям, тому він тебе має за що славити, тому він такий праведний. Господь Бог попустив, щоб посоромити диявола, і він забрав у нього і статки, і сім'ю, і здоров'я. І коли намагався і життя забрати, Господь встав як велетень, воїн, і прогнав злого духа, прогнав сатану і виправдав Іова, благословив його ще рясніше, ніж було до цього випробування, яке затіяв сатана. І Господь Бог через таких людей посоромлює дію сатани у цьому світі. Бо є люди, які навіть перед лицем труднощів не відступають від віри і не втрачають надії на Господа Бога. Ось, дорогі брати і сестри, терпінням вашим спасайте душі ваші, каже Святе Писання, недаремно, бо ми маємо знати, що Господь Бог ніколи не віддасть людину в руки сатані, лишень Господь Бог є тим, хто сотворив людину і вдихнув свій дух в людину, щоб вона жила. І ми, як образ Божий, бережімо цей дар у святості, цінуймо його, пам'ятаймо, що є Господь Бог на небі, і який все сотворив і всім керує. Він усе влаштовує нам до спасіння і до зростання духовного. Коли Навуходоносор гадав, що він є Бог на цій землі, він захопив півпланети власною силою і величчю своєю засліплює народи. Дух Святий відступив від нього, і лишилося тільки тваринне тіло. І він ходив на чотирьох, не стригся, не обрізав нігті, весь запустився неохайно, як то тварина, що тиняється пустелями. Але коли він підняв очі свої на небо і ще тією крихіткою розуму, що в ньому залишилося, визнав Господа Бога Творцем і віддав йому поклін, вернувся Дух Божий в нього, і він знов став при розумі, прибрався, одягнувся у свої царські шати і повернувся у царський двір. Це, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, труднощі і перешкоди нас формують, випробовують, і як ми в Бозі їх долаємо, то диявол буває посоромлений. Якщо ми віддаємо себе гріховному життю, якщо ми насолоджуємося беззаконнями, то зло має тоді право на нас і приходить полонити. Ісус Христос про це сказав так. Злий дух, коли покидає людину, тиняється пустими місцями. Оце куди він гнав чоловіка, яким опанував. І не знаходить собі пристановища, вертається до людини і знаходить дім прибраний, бо людина заспокоїлася, людина вже не відчуває муки. І де бере сім ще лютіших за себе духів злих, і тоді людині цій стає ще гірше, ніж було. Чому так? Якось ми з вами говорили, бо людина звільняється від влади і насильства диявола, але не формує в собі подоби Божої, не набуває чеснот християнських, не набуває тих добродійств, які Господь Бог встановив до виконання впалій людині. Її совість вже не скеровує, так не прислухається вона до совісті, і через те людина вже не здатна стає Господу Богу принести поклін, славу. Нам з вами, дорогі брати і сестри, належить правильно сприймати труднощі, і вони нас, як оце багатостраждального Іова, будуть виправдовувати, формувати, і Господь Бог через нас посоромить диявола. І навіть більше сказано в Святому Писанні до апостолів: хіба ви не знаєте, що будете судити 12 колін Ізраїлових, будуть судити духів. І ось оце життя невідступне в Бозі, воно осуджує кожного, чи це дух, чи людина, хто захотів жити життям злоби, ненависті і бажання вбити усяке живе і створене Господом Богом на цій землі. Отже, будьмо дітьми світла, будьмо дітьми Отця нашого Небесного і членами Церкви Христової, вміймо Йому принести поклін, як нашому главі, Цареві, Спасителеві. І Господь наш Ісус Христос ніколи не віддасть нас на кривду нікому. Він каже: все мені Отець дав, і ви, які себе посвятили моєму імені, ви мої, і ніхто і ніщо не може вирвати в мене з рук моїх. Отже, якщо ми добровільно зраджуємо Ісуса Христа, зрікаємося Його своїм життям гріховним, своїми пристрастями, які нас ваблять до гріха, своїм життям в ненависті і злобі, то розуміємо, що може нам статися лихо, коли пекло хоче запанувати над нами. Але, як ви бачите, навіть і в цьому випадку Господь не дозволяє дияволу взяти верх над людиною. Навіть над свиньми немає влади, дозволь нам увійти, каже, прохаючи. Тут, бачите, так наче владно в людину вселилися, її мучають.
Її кидають в небезпеку, женуть в пустелю, щоб загинула там, як оцей козел, що брав на себе гріхи народу. Але не можуть вбити людину. І коли Христос прийшов, первісток людського роду, падають перед ним на коліна, бо чинили безчинства і визнають, що насправді вони не мають влади над творінням Божим. А надто, коли нема на те волі Божої, попущення Божого, тому і просять: дозволь нам увійти в стадо свиней. А хто дозволив вам увійти в людину? Хто дозволив вам полонити людину? Це вирок, тому і слова їхні: прийшов ти передчасно мучити нас. За що мучити? За ось такі беззаконня, насильство, злобу. І Христос звільняє людину. Чоловік цей відчув полегшення, і він в сьогоднішньому читанні від апостола Луки ми не чуємо цього, але в іншого апостола, євангелиста ми читаємо, що чоловік цей просився бути з Ісусом завжди. Ось деяким людям Господь каже: залиш все і йди за мною, будь зі мною. А деяким, якось цьому чоловікові, каже: іди в дім батька твого і розкажи все, що сотворив тобі Господь. І цей чоловік ходив по місту рідному і розповідав, що Ісус Христос сотворив. Він, наче апостол, посланий до своїх, сповістити великі діла Божі. На цьому не закінчилась його історія, бо Ісус Христос вдруге приходить до краю Гадаринського, і народ, який цього разу з переляку просив відступити від нього, приймає його другий раз з великою радістю, з уважним слуханням проповіді євангельської і навертається на шлях життя в Бозі за євангельською проповіддю. Отже, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, ми є образ Божий, і нам належить набувати подобу Божу, уподібнюватися Йому у добрій любові, у правді, у святості. І це те, що наповнює нас як храм Божий, благодаттю Святого Духа. І коли диявол приходить спокушати, мучити, випробовувати нас, він знаходить нас сповненими Духа Святого, і де є світло, темряві бути не може, тому тікає. І саме ось цей процес боротьби робить людину поважною і великою у Царстві Небесному, прославляється ім'я Боже через таку людину, бо каже Писання: противтесь дияволу, і він втече від вас. Противимося означає віддаляємо від себе в першу чергу усі гріховні пристрасті, тікаємо від зла, від беззаконня і стяжаємо дари Святого Духа, і сповнені присутності Святого Духа в нас, як у храмі Божому, прославляємо Його святе ім'я, запалюємо цей світ вірою в Бога і ділімося любов'ю, яку Господь Бог нам подав один одному, і Господу Богу приносьмо славу, хвалу і поклоніння. Слава Ісусу Христу!